Всім привіт! У цьому ролику розповім, що нового в релізі дистрибутива Fedora 41. Зі смачного був переписаний пакетний менеджер DNF на мову C++. Графічну оболонку GNOME оновили до 47-ї версії. З'явилися акцентні кольори для кастомізації. Також, якщо у вас низька роздільна здатність екрану, то GNOME 46 покращує інтерфейс, оптимізуючи відображення всього для маленьких екранів. У попередніх версіях GNOME 46 користувачі з дисплеями з малою роздільною здатністю могли помітити, що піктограми виглядають занадто маленькими або з ними важко взаємодіяти. Завдяки цьому оновленню графічна оболонка GNOME автоматично масштабує піктограми, щоб виглядати більшими та візуально доступнішими на таких маленьких екранах. Також GNOME 47 для вбудованої утиліти запису екрану дозволяє апаратне кодування для GPU Intel та AMD. Це загалом зменшить навантаження на центральний процесор. Були оновлені діалогові вікна, і в налаштуванні GNOME була додана підтримка створення користувачів. Також пакети, в яких була залежність до Xorg серверу, стали опціональними. Можна припустити, GNOME у Fedora прагне повністю перейти на Wayland, замінивши Xorg. Розробники Fedora, не дивлячись на проприєтарщину, хочуть забезпечити функціональність того апаратного забезпечення, де потрібен проприєтарний драйвер. Тому вони працювали над тим, щоб полегшити інсталяцію проприєтарних драйверів, тож була додана підтримка Secure Boot, кому потрібен проприєтарний драйвер Nvidia. Була додана підтримка камер MIPI. Камери, які поставляються в нових ноутбуках, використовують інтерфейс під назвою MIPI – Mobile Industry Processor Interface. Раніше налаштувати такі камери було складно, оскільки вони вимагали специфічного апаратного і програмного забезпечення. Проте тепер є вбудована підтримка для цих камер Intel IPU 6 в OS Linux, що працюють через MIPI. Також до цього розробники постачають браузер Firefox з налаштованим PipeWire для захоплення відео з веб-камер Intel IPU 6 за замовчуванням. Тож перейматися, чи буде працювати, чи не буде працювати камера в браузері, не варто. Ну і ще на додачу до веб-камер, на панелі з'явився індикатор, який буде з'являтися, коли використовується веб-камера. Це буде зручно для того, у кого немає фізичного індикатора біля веб-камери. Пакет Python 2.7 був вилучений без альтернатив, крім пакету PyPI. Також підтримка конфігурації мережі через config ifcfg була прибрана, і на альтернативу залишається тільки Network Manager. Була оновлена мова Golang до версії 1.23, Perl до 5.40 і Node GC до 22. Була додана бібліотека PyTorch. Цю бібліотеку часто асоціюють з різними реалізаціями штучного інтелекту та іншими проектами на основі нейронних мереж. Це оновлення надає PyTorch до останньої версії 2.4. Також Fedora 41 замінює демон керування живленням Power Profile Daemon.
на Daemon Tuned, оскільки він вже надає широкий спектр профілів для різних цілей. Це, в свою чергу, надає користувачеві більше можливостей для налаштування профілів. В свою чергу, Power Profile Daemons надає базові профілі живлення, які можна налаштувати для системи за допомогою Platform Profiles, pstate Intel і pstate AMD, яке пишеться в параметрах ядра. Однак, якщо користувачі хочуть розширити профіль, їм потрібно встановити іншу утиліту менеджера живлення. Тож був здійснений перехід на Tuned. Тепер користувачі мають ширший діапазон профілів для точного налаштування живлення системи. Була додана нова версія оболонки LXQt 2.0 та KDE Plasma 6.2. У мене на них були ролики. Якщо цікаво, можете подивитися. Був доданий GIMP версії 3.0. Для Fedora Atomic Desktop і Fedora IoT додали підтримку Boot Update для безпечного оновлення завантажувача, яке OST-RI не може виконати самостійно. Boot Update забезпечує актуальність завантажувача без ризику для стабільності системи. Дякую за увагу! Запрошую вас до Discord серверу, де ви можете спілкуватися на любі теми. Також запрошую вас на Minecraft сервер, версія 1.21.3, піратка. IP у Discord сервері. Треба обрати роль та зайти в канал Інфа. Друзі, підтримайте, будь ласка, мій збір на інтернет. З вимушеним переїздом треба провести інтернет для дистанційного навчання та Ютубу. Залишилось добити 600 гривень. Всі посилання в описі. Дякую за увагу і до зустрічі, любі глядачі.